Досить така, я б сказав би, частенька історія, коли клієнти або компанії шукають спеціаліста, який так, ну, вузькопрофіль, вузькопрофільний, скажімо. Да? Вони займаються, наприклад, ну, я не знаю, там, страпонами, умовно кажучи, їм потрібна людина, яка максимально знається на страпонах, якщо ми говоримо про маркетинг. Але вони не розуміють, що маркетинг – це, це дуже велика система і набір інструментів. І коли ти шукаєш людину, яка розбирається в страпонах, добре, а не шукаєш маркетолога, який розбирається в маркетингу, ти дуже сильно себе обмежуєш. Да, тому що якщо людина там все життя займається цими виробами, да, вона знає ці вироби, але вона не знає маркетинг. Краще знати маркетинг, ніж знати товар. Вивчити, вивчити товар, зрозуміти його аудиторію не займає дуже вели-, дуже велику, дуже велику кількість часу. Да, тому що, ну, по-перше, є клієнт, який може тобі підказати по, е, по портрету цільової аудиторії. Ти сам, як маркетолог, можеш визначити цю аудиторію, відповідно, які, які меседжі використовувати, як з ними працювати. Тому, ну, клієнти, які шукають конкретно під якісь вузькі ніші, та неважливо навіть вузькі, да, це може бути якась і масова ніша по типу, я не знаю, там, продаж комп'ютерів, да, наприклад. Ем, ну, в чому різниця продати, наприклад, комп'ютер і якусь іншу техніку? Да, ніякої різниці немає. Підходи, підходи плюс-мінус всюди однакові. Особливо, якщо це там якась масова ніша, то там взагалі практично портрет цільової аудиторії, він там глобально, глобально не змінюється. <clears throat> До чого я це все? До нового кейсу. Цей кейс знову на тематику агро. Я цю тематику люблю чомусь, і вона мене чомусь любить. Відповідно, по всім проектам, які заходять на тематику агро, в мене завжди хороші показники. А тут ми відпрацювали з клієнтом сезон, зараз проєкт до наступного сезону на паузі, тому що, ну, як ви знаєте, тут мова піде про насіння, і ця історія, вона максимально сезонна. Відповідно, ми, ми відпрацювали не, не весь сезон, тому що до, скажімо, вже в розпал сезону клієнт прийшов до нас з досить відомої агенції, ну, з відомої агенції. Все почалось, ну, як завжди, банально, вони зайшли на аудит, ми їм підсвітили проблеми. А там було реально проблем. Ну, це там, дивіться, я коли роблю аудити, я не роблю їх з метою налякати клієнта. Типу, ага, дивіться, у вас Блін, навіть так швидко не згадаю якусь фігню, прям таку фігню-фігню. А, у вас показник оптимізації рекламних кампаній сімдесят шість відсотків. Ваша реклама не працює. Ні, таку фігню я не показую, я показую реальні проблеми, реальні проблеми, а не косметику, яку частенько показують е- агенції по своїм шаблонам. Да, тому що в них є чек-листи, по яким вони роблять аудит. Для, ну, мета залякати клієнта, сказати: ой, ваш підрядник поганий, ідіть до нас, у нас буде добре. А тут було два моменти, прям, ну, е, я не знаю, один смішний, другий не смішний. Не смішний. Тут було задубльовування конверсій, тому що вони використовували одночасно е, для передачі інформації про покупки два методи передачі. Відповідно, були дублі. Ну, просто, типу, показники були завищені в два рази. Не знаю, чому клієнт на це раніше не зреагував, тому що, ну, максимально дивна ситуація, коли ти бачиш, наприклад, тобі заходить там, типу, десять замовлень на три тисячі гривень, вони тобі показують двадцять замовлень на шість тисяч гривень. Ти такий, ну, можливо, десь втратились. Ну, не знаю, не знаю, чесно. Це не смішний момент. А другий смішний момент. Я коли зайшов подивитись, ну, взагалі, типу, як вони працюють з цим аккаунтом, зайшов в історію змін, дивлюсь, є активність. Є активність по дашбордам, але ти не бачиш активності в, в роботі. І я там побачив дуже цікаву, цікавий момент, показав його клієнту, щоб теж посміялась, що ця агенція створила скрипт, який створює мітку, просто мітку, мітку рекламну, створює мітку сьогодні, а через пару днів її видаляє. І так вона, типу, створює, ну, з певною періодичністю, таким, таким чином імітуючи активність діяльності. Да? Там, ну, клієнти не, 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 в більшій мірі не розбираються, не заглядають в ту історію змін. Але, типу, якщо хтось загляне, хтось дуже неуважний, який робить аудит, він такий, ага, ну, типу, окей, які зміни є, з аккаунтом працюють. Але якщо трошки, типу, нижче опускаєшся, дивишся, які саме дії виконувались, ну, це реально смішно. Це, ну, якщо перше можна віднести до... Я не думаю, що там в першому випадку з дублюванням конверсії це був якийсь злий умисел, тому що, ну, ну це ж ну, максимально тупо, да? Ти, типу, клієнту показуєш, що в тебе двадцять продажів на шість тисяч гривень, а клієнт бачить десять продажів на три тисячі гривень, ти кажеш, та ні, ви що? Ну, це, це просто, я думаю, типу, недбалість, без ніякого злого умислу, да? Тому що, ну, такі проекти, їх ведуть там джуніор-спеціалісти в кращому випадку, а в них, відповідно, ну, компетенції не дуже. І отримують вони за це не дуже грошей. А ви платите нормально. Не в тому суть. Ну і взялись з роботи за цей аккаунт. Я його не хотів брати, тому що тут є один дуже важливий нюанс. Ви його, в принципі, можете побачити На екрані в цьому блоку тут до повернення, ну, R O A S, до R O A S. А тут досить маленький R O A S по причині того, що дуже маленький середній чек. Середній чек через кошик тут приблизно складає триста гривень. А триста гривень, як ви розумієте, для з чеком триста гривень в контекстній рекламі в цілому робити немає чого. Ну, тому що а, ви, ви працюєте в конкурентному середовищі, є ринкові показники, наприклад, вартості кліка, є ринкові показники C P A, і просто, просто за рахунок якихось, є коефіцієнт конверсії замовлення в замовлення з вашого сайту. Ну і типу все. Є, є ринок, якщо, грубо казати, є ринок. І, ну, з чеком триста гривень, ну, ну, неможливо. Неможливо взагалі. З п'ятсот, з п'ятсот ще можна при певних умовах. Але все, що менше там п'ятисот, це взагалі, типу, ну, я не, я не беру ці проекти, тому що вони, е, ну, ти розумієш, що вони будуть неприбуткові з урахуванням твоїх послуг. Це просто, типу, обманути клієнта, сказати, що, типу, буде все окей. Ну, не, не буде все окей з таким чеком. А, навіть до семисот гривень, в деяких нішах і тисячу гривень це, в залежності від конкуренції, з таким чеком, ну, вкрай складно працювати, особливо на етапі там масштабування проекту. Да, можна за допомогою певних стратегій обмеження, можна трошки погратись там зі стратегіями, але це буде а, <clears throat> як допоміжний канал, умовно кажучи, продажів, ніж як основний. Да, тому що, ну, коли ти обмежуєш стратегії, ти обмежуєш охоплення. Менше охоплення, менше продажів. Все. Це все, що треба знати про стратегію обмежень. Я його не хотів брати. Я погодився його взяти при умові, що ми пропрацюємо дуже ретельно апсейли, саме і на сайті, ну, в меншій мірі на сайті, то, ну, це теж, теж пропрацювали, в меншій мірі на сайті, в більшій мірі основна робота зводилась до цього проєкту не, не, для, не як для інтернет-магазину, для, для класичного якому, а як до лідогенерації. Отут, переосмисливши це питання, клієнт, а він сказав: окей, будемо працювати над цим, є менеджери, які займаються продажами, будемо робити все максимально для того, щоб оці триста гривень, тому що, ну, реально нуль, нуль, в нуль клієнт виходив при чеку в п'ятсот гривень, Тобто треба було з трьохсот, що є через кошик, продати, допродати на п'ятсот. В цій ніші це, ну, реально досить нескладно, тому що е, не завжди цільова аудиторія розуміє, скільки там того насіння, якого е, треба взяти на яку площу. Не дивлячись на те, що це все прописано, але все одно, типу, е, і є ряд супутніх товарів, які можна допродати і треба допродати, тому що, ну, інакше це просто вся історія а, стає не, неокупною. Е, да. Клієнт сказав: окей, без базару все пропрацьовуємо, все працюємо. І за п'ять місяців у нас е, середній чек, реальний, реальний середній чек вже після, після того, як менеджер працював, він став шістсот гривень. Тобто з трьохсот до шестисот в цій ніші спокійно можна підняти. Да, можна було б ще більше, але там, ну, треба розширювати асортимент для того, щоб, ну, взагалі там, щоб якісь, хоч якісь апсейли продати. Клієнта це максимально влаштовувало, тому що а, задача була це доля рекламних витрат до двадцяти відсотків, да, тому що все, що до двадцяти відсотків доля рекламних витрат, вони заробляють. двадцять – це така, типу, нижня межа, з якою можна працювати, да, це не суперприбуток. Але тут клієнт, він трошки далекоглядний, тобто він дивиться не тільки, не орієнтується тільки на короткочасні продажі, він вибудовує велику систему маркетингу, яка дозволя-, буде дозволяти потім йому ці продажі, ну, орієнтуватись на повторні продажі цих самих клієнтів. Оце супер, супер, супер тип клієнту, да, коли клієнт думає не тільки про сьогодні, а думає те, що буде там через рік, через два. Да, складно, я розумію, що складно в нинішніх обставинах думати так далеко, але це не означає, що а, не варто робити нічого для цього і там орієнтуватись виключно на єдиноразові покупки. Я вам колись покажу кейс. Е, я десь колись про нього розповідав, що я вибудував за допомогою скриптів таку історію, яка дозволяє, навіть не виходячи <clears throat> з Google аналітики, фіксувати реальну історію про повторний, по повторним продажам і бачити аудиторії, які зробили повторні покупки, і дохід по ним. По ним. І а, в чому суть? Тут той, той клієнт, він, скажімо так, прямо не працює з повторними продажами, і, відповідно, там, я не знаю, скільки вже місяці три, мабуть, той скрипт працює, і там реально доля повторних покупок, вона, ну, типу, мізерна. Настільки мізерна, що, що печально. Да, я розумію, що там, типу, специфіка інша, ну, тим, тим не менш.
А, безпосередньо до цього кейсу нарешті ми дійшли на дванадцятій хвилині, чи на тринадцятій вже хвилині. Тут вдалося досягти нам ціни за конверсію. Тут варто врахувати, що в нас, по суті, є чотири види конверсій. Ми не говоримо тут з точки зору R O A S, тому що я вже сказав, що це не класичний інтернет-магазин. Ну, саме по цим метрикам. Да. Звісно, ми рахуємо R O A S вже після того, як клієнт оброблений і маємо фактичні продажі. По суті, є чотири види конверсій: це покупка, покупка в один клік, дзвінок, колбек. Показник конверсії в продажі тут, тут вкрай високий, тут майже немає відмов, він там приблизно дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків. Тобто, ну, типу, все, що заходить, воно м, цільове, воно обробляється, воно конвертується в продажі. А, за цей період, ну, звісно, все, все те, що я розповідав до цього, ми виправили, запустили велику кількість нових рекламних кампаній. Знову ж таки, тут задача за рахунок того, що в нас маленький середній чек, нам треба було зменшувати постійно вартість ліда, для цього використовувалися різні типи рекламних кампаній з різними стратегіями обмежень, тому що тут, в принципі, інакше, крім стратегії обмежень, крім достатньо великої кількості рекламних кампаній, ну, реально його витягнути не, неможливо. Рекламні кампанії – це Shopping, це PMax, ну, плюс брендова рекламна кампанія. Пошук не пробували, тому що, ну, розуміємо прекрасно, що тут точно пошук не треба, тому що, ну, пошук він дорожче, пошук він менш конвертабельний в порівнянні з шопінгом. Відповідно, максимальний акцент робився саме на ці канали взаємодії. Да, пропрацювали сайт, пропрацювали е, апсейли з клієнтами, о, з клієнтом і, власне кажучи, ну, типу, закрили сезон на дуже позитивній ноті, е, підготувавши повністю підґрунтя е, для старту сезону вже наступного року. Орієнтовно це там, казали, десь в кінці лютого починається, ну, вже починають потихеньку люди купувати. Да, вже на той момент буде відпрацьована максимальна структура, і буде залишатись задача, в принципі, та ж сама, зменшувати вартість ліда і залучати більше клієнтів. Тому якось так. Ну, кейс максимально мені був цікавий, да, тому що це був певний виклик, тому що працювати з середнім чеком маленьким, ну, вкрай складно.
Ой. Це, в принципі, так само, як працювати там, типу, з маржею в десять відсотків. Так, коли у клієнта, типу, маржа десять відсотків, а особливо це стосується дропшиперів, там шанс, шансів мало. Я, наприклад, з дропшиперами не працюю взагалі, тому що, ну, дві причини. Перша, в них завжди маленька маржа, тому що вони нічого не створюють самостійно, вони просто купі-продай. Тобто вони, це перший момент. Вони, навіть три моменти. Другий момент, якщо вони ставлять ціну, щоб маржа в них була більша, в них не купують, тому що в них реально немає жод-, жодного У Т П, да, в них немає складу, вони навіть, типу, як відбувається, людина замовляє, дзвонить, вони кажуть, ну да, чувак, дивись, типу, тільки ми тобі не сьогодні-завтра відправимо, а відправимо через тиждень, може, якщо пощастить. І треба сто відсотків передоплату внести. Ну, звісно, так, таке ніхто не буде купувати, коли е, у інтернет-магазина е, немає ніякої, ніякого У Т П, розраховувати на якийсь величний результат, ну, не варто. І третій момент, дропшипери, вони ж, е, вони не дивляться в завтрашній день. Їм треба тут і зараз. Е, вони не розуміють, що алгоритми Google, вони так не працюють. І в комплексі з цими, цими трьома причинами це все дає дуже сильну антисинергію, яка не дозволяє, ну, типу, ре-, ре-, реально просувати бізнес дропшиперів. Єдиний варіант, якщо ти сам дропшипер, сам собі налаштовуєш якісну рекламу, слідкуєш плюс-мінус якийсь там бренд вибудовуєш, тоді да. А так, ну, те, те, що я бачив, ті дропшипери, з якими я до цього працював, ті, які там е, е, заходять там на, хочуть зайти на просування, ну, в них портрет максимально, типу, однаковий. Вони не хочуть розвивати бренд, вони не хочуть вкладатись в маркетинг, відповідно, їм треба тут і зараз, не дивлячись ні на що. Тому я з дропшиперами не працюю. В принципі, по цьому кейсу все. Навіть трошки, я вважаю, корисної інформації я дав для вас. В принципі, на цьому все. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, лайки, коментарі, що не жалко. Па-па, до зв'язку.